Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні проводимо е, засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Е, присутні члени комісії Березій Ігор Володимирович, Маланюк Віталій Миколайович, Коваль Тетяна Федорівна і Файчук Віктор Васильович. Е, також доповідачі Ольга Шахмоть і Ольга Михайлов. Е, м, Порядок денний у нас два питання. Е, Перше питання е, секретар сільської ради, заслухаємо вас, так? Оля Михайлова, перше питання ваше.
Е, Зачитуйте тоді питання, Віктор Васильович.
Зачитую.
Так, зачитайте порядок денний, щоб ми розпорядилися.
Про, про надання згоди на прийняття з державної у комунальну власність Лопушненської сільської ради Кременецької району Тернопільської області спеціального пожежного автомобіля. Номер зачитую: А С сорок сорок три двадцять дев'ять двадцять один шістдесят три Б нуль два нуль два. Марка ЗІЛ, м, дві тисячі дев'ятого року випуску, номер шасі. Ну, номер шасі не читаю там.
Так, то для, для рішення.
Да. Перше питання.
Переходимо зразу до розгляду першого питання.
Переходимо до розгляду першого питання.
Е, Добре. Е, Ми будемо приймати рішення про надання згоди на прийняття з державної в комунальну власність Лопушненської сільської ради пожежного автомобіля. У нас вже є автомобілі на балансі пожежні, і ще один приймемо, дасть Бог, прийметься рішення в село Ростоки. Відповідно до статті двадцять шість сорок два шістдесят Закону України про місцеве самоврядування, Закону України про передачу об'єкта права державної власності, розглянувши звернення п'ятого державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Тернопільській області, номер листа шістдесят чотири від п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року про прийняття пожежного автомобіля до комунальної власності Лопушненської сільської ради, беручи до уваги пропозиції постійної комісії безпосередньо нашої з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, Лопушненська сільська рада вирішила надати згоду на прийняття з державної власності у комунальну власність Лопушненської сільської територіальної громади Кременецького району Тернопільської області на безоплатній основі спеціального пожежного автомобіля. Це автоцистерна А Ц сорок, номер сорок три двадцять дев'ять двадцять один шістдесят три Б нуль два. Фіре Фікшер С марки ЗІЛ. Рік випуску дві тисячі дев'ятий, що перебуває на балансі п'ятого державного пожежного рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Тернопільській області за цільовим призначенням без права відчуження його у приватну власність. Контроль за виконанням даного рішення покласти безпосередньо на дану комісію, що засідає.
Будуть в когось якісь запитання?
Є запитання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Приступаємо до другого питання. Друге питання про укладення додаткової угоди до договору оренди нерухомого майна нежитлового приміщення номер двадцять вісім від тридцятого дванадцятого дванадцятого року. Е, заслухаємо Ольгу Михайлову, заступника сільської голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
До нас надійшло звернення акціонерного товариства «Укрпошта» номер один крапка дванадцять крапка сто дев'ятнадцять від чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо внесення змін до договору оренди нежитлового приміщення номер двадцять вісім від тридцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. Тобто е, даний договір був укладений з Ростоцькою сільською радою. Так як ми є правонаступником, вони просять укласти додаткову угоду, де замінити реквізити сторін, ну і відповідно вказати правонаступництво. Е, ш- Враховуючи рекомендації постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту, пропонуємо внести зміни до договору оренди нежитлового приміщення за номером двадцять вісім від тридцятого грудня дві тисячі дванадцятого року у зв'язку із зміною реквізитів сторін договору оренди та правонаступництвом. Доручити сільському голові укласти додаткову угоду до договору оренди нерухомого майна нежитлового приміщення за номером двадцять вісім від тридцятого грудня дві тисячі дванадцятого року.
Є запитання? Нема запитань. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно.
Порядок денний вичерпано.
Порядок денний вичерпаний.